Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних новин далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. У Женеві проходить чотиристороння зустріч щодо ситуації в Україні. У Маріуполі Ем Ве Ес провело операцію у відповідь на штурм військової частини Національної гвардії. сто десять доларів за барель Брент. Вартість сировини оновила рекорд через події в Україні. У Женеві проходить чотиристороння зустріч щодо ситуації в Україні. С Ш А на переговорах представляє державний секретар Джон Керрі, Євросоюз – верховний представник з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон, Росію – керівник Ем Зе Ес Сергій Лавров. У Женеві Київ висуне Москві п'ять вимог – припинення підтримки озброєних диверсантів, засудження їхніх терористичних дій, а також відведення російських військ від східних кордонів України. Також міністр закордонних справ Андрій Дещиця зажадає від Кремля скасувати дозвіл Ради Федерації про використання російських військ на території України і порушить питання щодо виведення російських військ з Криму та скасування юридичних рішень про анексію півострова. На тему федералізації України Київ розмовляти не має наміру. У Маріуполі Ем Ве Ес провело операцію у відповідь на штурм військової частини Національної гвардії. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що у результаті було вбито трьох нападників, поранено тринадцятьох, затримано шістдесят три. Операція правоохоронців з нейтралізації радикальних проросійських сепаратистів тривала всю ніч та ранок. За тривогою було піднято всі підрозділи міліції Маріуполя, а також на гелікоптерах прибули бійці спецпідрозділу «Омега». За словами Арсена Авакова, банда нападників налічувала близько трьохсот осіб. Багато з них були в масках та камуфляжній формі. За даними місцевого сайту «Маріупольські новини», вони прибули до місця подій автобусами. Проросійські сепаратисти прийшли до стін військової частини та вимагали, щоб бійці Національної гвардії приєднались до них, здали зброю і не виконували наказів влади з Києва. Потім, за даними Ем Ве Ес, нападники закидали частину коктейлями Молотова, вибуховими пакетами та почали стріляти в охоронців. Військовослужбовці відкрили попереджувальний вогонь, а згодом, відповідно до статуту, вогонь на ураження, повідомив Арсен Аваков.
Хочу вас проінформувати, що двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, військові якої проявили боягузтво та здали зброю, буде розформована. А військові, які винні в цьому, будуть відповідати перед судом. Відповідне доручення отримало Міністерство оборони, Генеральна прокуратура.
Поблизу Краматорська колона українських десантників не змогла пройти блокаду, що влаштувала кількасот місцевих жителів та групу озброєних людей у масках. За словами десантників, вони повертаються до Дніпропетровська. Півтора десятка бойових машин десанту випустили з оточення, коли солдати після перемовин віддали затвори від більшості автоматів. Саме блокування минулось без жертв. Люди навіть приносили військовим їжу та воду.
Люди боятся, напуганы, понимаете, поэтому не хотят пускать куда-либо военную технику. Страхи за своих близких, родных и так далее. И не хотят, чтобы эта военная техника участвовала в кон- военных конфликтах.
Раніше на Донеччині проросійські сили захопили шість українських бронемашин. На техніку почепили російські триколори і тріумфально проїхалися іншим містом, яке контролюють сепаратисти – Слов'янськом. Під час щорічної прямої лінії з російськими громадянами президент Володимир Путін заперечував звинувачення Києва про причетність Москви до збройних захоплень адмінбудівель на сході України. Путін переконує, що зелені чоловічки, які мають російську форму, гранатомети «Муха», автомати А К сто, які є на озброєнні лише в армії Росії, це російськомовне населення сходу України. Київ їх вважає бійцями російських спецзагонів та розглядає на свій, своїй території як терористів. Бойовики у масках та з автоматами разом із проросійськими сепаратистами захопили адміністративні будівлі та відділення Ем Ве Ес у ряді міст в Донецькій області.
На заявления, которые звучат на Западе и в Киеве о том, что за выступлениями на востоке Украины э, стоит Россия, ну, буквально рука Москвы.
Чушь это все. Нет на востоке Украины никаких российских подразделений, нет ни специальных служб, нет инструкторов. Это все местные граждане. И самым лучшим доказательством этому является то, что люди, что называется, в прямом смысле слова, сняли маски. И своим западным партнерам я сказал, им некуда уходить, они никуда не уйдут. Они хозяева этой земли.
И нужно разговаривать с ними.
При цьому Володимир Путін визнав, що за спиною кримської самооборони стояли російські військові, бо інакше, на його думку, провести референдум на півострові було б неможливо.
За спиной, за спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали э, наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. По-другому провести референдум открыто, честно, достойно и помочь людям выразить свое мнение было просто невозможно.
Головною метою контррозвідкою виявлено і припинено діяльність близько сорока кадрових співробітників російських спецслужб, а також завербованих ними агентурних джерел, як з числа російських, так і з числа українських громадян. Перехоплені Службою безпеки переговори між російськими диверсантами свідчать про те, що диверсійними акціями на сході України на сьогоднішній день відверто керують кадрові офіцери Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Задокументовано переговори, які свідчать про те, що треба вбити сто-двісті чоловік, і після цього через півтори години на території України з'являться танки і Б Т Р російської армії.
сто десять доларів за барель Брент. Вартість сировини оновила рекорд за останні півтора місяця через події в Україні. Із загостренням ситуації в Донецькій області котирування стрімко пішли вгору. Трейдери забули про уповільнення зростання економіки Китаю. Адже більшу небезпеку тепер можуть становити поставки енергоносіїв з Росії. Європа намагається знайти вихід з газової пастки. Регіон дуже сильно залежить від поставок з Росії. Під час переговорів у Женеві, присвячених Україні, інвестори нервують через можливі наслідки. Ситуація на банківському ринку України. Експерти відзначають декілька тенденцій. По-перше, скарбниця Нацбанку для рефінансування проблемних банків порожня. Фонд гарантування вкладів ще оговтується від кризи дві тисячі восьмого року. Україну залишають основні іноземні банки. Це пов'язано з проблемами неплатоспроможності населення та дорогим обслуговуванням кредитного портфелю в Україні. Редакція телеканалу О Н Т направила запити голові ен бе у та Фонду гарантування вкладів фізичних осіб з проханням надати наявний у них перелік засобів та інструментів для захисту вкладників від можливої втрати їх заощаджень.
З початку поточного року фонд гарантування вкладів здійснює тимчасову адміністрацію в банках «Форум», «Меркурій», «Брокбізнесбанк», «Реалбанк» та «Данієль». Один з прикладів – банк «Форум», що має понад шість мільярдів гривень збитків. На своєму інтернет-ресурсі фонд гарантування вкладів повідомляє, що шукає інвесторів для виведення банку з ринку і для їх участі в покупці його активів. Фонд оцінює обсяг коштів, які може відшкодувати вкладникам, в понад три мільярди гривень, але це лише половина усього обсягу коштів фізосіб у банку «Форум». Але сам фонд гарантування вкладів фізосіб за останній місяць скоротився на три відсотки. На сьогодні установа поки що гарантує повернення вкладникам до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Які банки будуть врятовані, а на яких буде поставлена крапка, уважно відстежує редакція наших телеканалів та інтернет-департаменту медіахолдингу сто відсотків. Економіка Росії скоротилась за перші три місяці року. Про це заявив профільний міністр. Олексій Улюкаєв при цьому зазначив, через події в Україні відтік капіталу тільки збільшився і пришвидшився. За його словами, економіка скоротилась на п'ять десятих відсотка проти попереднього триместру. Але український чинник не єдиний.
Внутренним фактором торможения экономического роста, который мы обсуждали довольно подробно, добавилась высокая степень неопределенности на глобальных финансовых рынках, серьезный отток капитала, неготовность инвесторов принимать инвестиционные решения в той острой международной обстановке, которая сложилась в последние два месяца.
Прогноз для економіки Росії знизив і Ем Ве Еф, і російський уряд. Міжнародна організація вважає, що В В П зросте на одну цілу три десятих відсотка цього року. Москва скромніша – від п'яти десятих до одного відсотка. За весь минулий рік з Росії вивели близько сорока двох мільярдів євро. Плюс стільки ж за один перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року. Це дані Міністерства економіки. Центробанк більш оптимістичний – мінус тридцять три мільярди євро за перші три місяці року.